Друзі, всім привіт! Хочу поділитися, я вчора робила тортик. Рафаелло, під Рафаелло тортик, ну він сметанний, але те як Рафаелло. Хочу поділитися з вами, як вам тортик? Класний. Зараз буду до чайочку пити. Так смачно, дивіться, я вже їла кусочок, такий вкусний, солодкий. Я робила на свій, на своє око. Яйця сметани. Перший раз перебила яйця з цукром, виделкою перебила, потім сметанку поклала, пару ложечок. Можна чотири, п'ять, шість, скільки ви покладете. І, і, і на кінці що? А, згущувач сметанник ставила пачку, поклала пачку, нічого страшного, як ви покладете пачку. І поклала чотири ложки муки. І це все на міксері. Подивіться, лишила на ніч, подивіться, яка краса. Дивіться. Я навіть не ожидала, чесно вам скажу. Я на своє око це робила. Класний тортик. Упітався на ніч. Саме ліпше на ніч класти і все. Бо на годинку-дві, мені кажеться, воно не, не таке, ще не зловиться, нічого не, не впітається тортик. Так що, якщо вам сподобалося, кладіть лайки, коментарі і до нових зустрічей!